Шановні депутати, запрошені, у зв'язку з проведенням спільного засідання комісії потрібно обрати головуючого. Прошу вносити кандидатури.
Ну, Віталія Миколаївна, не може?
Медиченко. Так, хто за те, щоб обрати головуючим Медиченко Вікторію? Прошу голосувати.
Слава Богу, не поіменно.
Хто проти? Розпочинаємо роботу комісії.
Розпочинаємо так. Шановні депутати, до порядку денного внесені такі питання. Про внесення питання змін до регламенту Арбузинської селищної ради дев'ятого скликання та положення про постійні комісії Арбузинської селищної ради. Питання друге. Про внесення змін до договору оренди землі без номеру від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року та укладання додаткової угоди із Балог Світланою Валеріївною. Питання третє. Про затвердження порядку взаємодії виконавчих органів структурних підрозділів апарату Арбузинської селищної ради та її виконавчого комітету, комунальних підприємств, установ та організацій старост Арбузинської селищної ради з визнання спадщини від умерлого. Питання четверте. Про затвердження порядку взаємодії виконавчих органів структурних підрозділів апарату Арбузинської селищної ради та її виконавчого комітету, комунальних підприємств, установ, організацій, старост та державних реєстраторів Арбузинської селищної ради щодо виявлення обліку та передачі безхазяйного нерухомого майна у власність Арбузинської територіальної громади. Питання п'яте. Про присвоєння звання почесний громадянин Арбузинської територіальної громади. Питання шосте. Про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання сьоме. Про безоплатну передачу майна. Питання восьме. Про передачу транспортного засобу. Питання дев'яте. Земельні питання. Відповідно до листа відділу освіти, молоді та спорту запропоновано внести до порядку денного наступні питання. Про внесення змін до статуту Арбузинського ліцею номер один імені Олександра Закриничного Арбузинської селищної ради Миколаївської області. Питання друге. Про внесення змін до статуту Арбузинського ліцею номер два імені Тараса Григоровича Шевченка Арбузинської селищної ради Миколаївської області. Питання третє. Про внесення змін до статуту комунального закладу дошкільної освіти «Пролісок» Арбузинської селищної ради Миколаївської області. Питання четверте. Про передачу будівель та основних засобів з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Арбузинської селищної ради на баланс Арбузинської селищної ради. Хто за те, щоб внести дані питання до порядку денного комісії, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Всі за, одноголосно. Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити порядок денний комісії з внесеними змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Розглядаємо питання перше порядку денного про внесення змін до регламенту Арбузинської селищної ради дев'ятого скликання та положення про постійні комісії Арбузинської селищної ради. Доповідач Фоменко Андрій Олегович, начальник юридичного відділу.
Всім доброго дня. Маю чотири питання. Перше питання про внесення змін до регламенту Арбузинської селищної ради дев'ятого скликання та положення про постійні комісії Арбузинської селищної ради дев'ятого скликання. Так, у нас вступив в силу закон України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. І там встановлено, що тепер комісії та сесії ведеться відеозапис. На період військового часу ми прямих трансляцій робити не будемо, це чітко прописуємо в рішенні, але записи будуть вестися і викладатися на сайті. Це така вимога вищого керівництва. В общем, на ваш розгляд подаю регламент в новому положення про постійні комісії в новій редакції та регламент в новій редакції, де включено оці положення щодо відеофіксації.
Андрій, ти три рази те саме скажеш. Прийнятий закон, у нас другого варіанту нема.
Так, то це закон прийнятий.
Все.
А чого не може вестися прямо відео?
На час війни.
На час війни, що
Ну як?
Може, прилетіть щось просто-напросто.
Ну, ну, ну дивіться, другі громади ж ведуть.
Ні, всі не в реальному часі, не в
Ну як ні? Не ведуть, так?
Ні.
реальному часі запису.
Запізно. І всі заходи нам прописують, що ви захід за два-три часа тільки повідомляєте місце і час проведення. Не в епізодах. Обов'язково.
Давай голосування.
Як- е, Які в депутатів ще можливості? Ні? Питання. Проводимо голосування.
Підтримуємо?
Підтримуємо?
Так.
Одноголосно. Е, Питання друге. Питання друге порядку денного про внесення змін до договору оренду землі від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року та укладання додаткової угоди із Балух Світланою Валеріївною. Доповідач Фоменко Андрій Олегович.
Там вносимо зміни до договору Арбузинську селищну раду. Міняємо так, як ми зараз є стороною договору, а не Новоселовка, це раз.
Новоселовка.
І два, ми переглянули оцінку, грошову оцінку землі і підняли орендну плату. Тобто, все, два пункти.
Що це за, що це за земельна ділянка?
Це невитребуваний пай. Він знаходиться за межами села Новоселівка.
А площа яка?
Площа.
Площа, зараз скажу,
сім дванадцять.
Там в договорі було просто Новоселовка, так як ми то.
сім дванадцять.
сім і вісім. Так, сім нуль вісім.
І яка була оплата і стала яка?
Орендна плата була шість дев'ятсот сімдесят чотири, а буде, зараз скажу, скільки
Скільки відсотків норматив?
Так, орендна плата буде двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять три гривни дев'яносто дев'ять гривень в рік.
Скільки, скільки?
двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Є запитання?
А була шість тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні сімдесят одна копійка. Ну, тут остання оцінка проводилася ще в п'ятнадцятому році. Тобто
Там є?
А термін дії цього договору?
термін дії договору не змінювали. Тобто він як був заключений в п'ятнадцятому році на п'ятнадцять років по тридцятий рік, так і залишився.
Не змінили.
Ми там змін не вносимо. Так як заявник не просить, ми це не робимо. Там стояв тільки щодо переоцінки грошової і зміна на Арбузинську селищну раду. Все.
Які запитання?
Ну там, якщо буде е, зростати грошова оцінка, буде зростати сума орендної плати чи ні?
Ще раз.
Якщо буде зростати грошова оцінка земельної ділянки, буде зростати сума орендної плати?
Е,
Так.
Конечно, конечно, якщо грошова оцінка зростається, вона переглядається, все, зараз проводиться робота, будуть переглянуті всі договори оренди, звісно, будуть такі додаткові угод, буде більше. Адже це наповнення нашого бюджету.
Голосуємо?
Сім ще.
Хто за?
Сім five.
Да.
Всі за, одноголосно.
Колода
Розглядаємо третє питання порядку денного про затвердження порядку взаємодії виконавчих органів структурних підрозділів апарату Арбузинської селищної ради та її виконавчого комітету, комунальних підприємств, установ та організацій, старост Арбузинської селищної ради з визнання спадщини від умерлого.
Вийшов, вийшов коло
Доповідач Фоменко Андрій Олегович.
Е, із Первомайської районної військової адміністрації у вересні місяці на виконання резолюції начальника Миколаївської обласної адміністрації Кіма надійшов лист Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, де вони нам рекомендують розробити положення взаємодії органів щодо виявлення безхазяйного майна та відумерлої спадщини. Що це таке? По суті, вся робота падає на юридичний відділ. Остальні можуть, якщо ви знаєте, що є таке безхазяйне майно або спадщина, яка відумерла і ну, ніхто не вступає в спадок, ви можете повідомляти до нашого відділу, не обов'язок, можете повідомляти. І ми будемо проводити роботу, чи дійсно, ну, тобто там іде ціла процедура, ми виявили, опублікували на сайті, щось ми таке майно виявили. Якщо знайшлись власники, то власники знайшлись. Якщо не знайшлись, ми далі працюємо, доводимо це діло до суда і через суд визнаємо або безхазяйним майном, або відумерлою спадщиною.
Аж після, і, і то навіть на стадії суда може стати, що може була спадкова справа заведена. Ну, тобто тут для чого це треба? У нас зараз виникла нагальна потреба щодо розміщення е, переселенців. Того в селищної ради повинна бути база такого майна, що куди їх можна було б відразу, як скажімо так, поселити.
Ну, за це питання ми з вами вже года два-три точно топчемося на місці, тому що там йде процедура год в суді. Зараз вроде би є, є можливість трошки скоротити цей період. Попробуємо, як воно буде, ну, работать.
Ну а що, хати розвалюються. А так, Значить, красива, хороша хата.
Ну, будемо пробувати, тому що воно теж нове, все, як завжди, все сире, там провал, там нема запятой в цьому законодавстві. Ну, будемо пробувати. Не буде заперечень?
Вони нам дали чіткий алгоритм дій, як це діло довести до суда, як після суда, тобто все є.
хай селищна рада владіє і роздає, що це, це вообще прекрасно.
Голосуємо. Є питання?
Я вообще считаю, що це прекрасно.
Голосуємо. А, хто за? Всі одноголосно, так?
Ну, ти ж проти не спитала, то ви одноголосно.
Роз... Розглядаємо четверте питання порядку денного про затвердження порядку взаємодії виконавчих органів, структурних підрозділів апарату Арбузинської селищної ради та її виконавчого комітету, комунальних підприємств, установ, організацій, староста,
Здравствуйте.
Ні, ну ти бачиш, як набрала скласти
державних реєстраторів Арбузинської селищної ради щодо виявлення обліку та передачі безхазяйного нерухомого майна у власність Арбузинської територіальної громади. Фоменко доповідач.
Це все те ж саме, просто хочу наголосити, що безхазяйне майно – це те, яке по документам не має власника. Власник не встановлений. Тоді він буде на протязі року встановлюватися. Тобто ми оголошуємо, що є таке майно, і рік займаємося.
шуканням власника.
Е, да, відумерла спадщина – це хто на протязі півроку, а то й року не вступив у спадок. Але тут теж, тут як показує судова практика, люди просто не вступили і суд може завернути, якщо є прямий правонаступ. Тобто тут все по закону, по цивільному кодексу, ми повноважень точно своїх не перевищуємо.
Є запитання?
Це чудненько, це прекрасно.
Так підождіть, воно ще не працює.
Ні, ну не работає, но сама ідея. Да.
Голосуємо.
Хто проти? Утримався.
А це обратно пішло, так?
Одноголосно. Розглядаємо.
Угу.
Розглядаємо п'яте питання порядку денного. Присвоєння звання почесний громадянин Арбузинської територіальної громади. Доповідач Скорик Наталя Миколаївна, начальник відділу персоналу.
Доброго дня.
Добре.
Доброго дня. На розгляд комісії виноситься питання про присвоєння звання почесний громадянин Арбузинської територіальної громади. До селищної ради надійшли документи, тобто комісії з питань нагородження, яка була затверджена сесією і розпорядженням селищного голови. Надійшли документи, тобто це біографічні дані, свідоцтво про смерть, реквізити, кому буде виплачена грошова винагорода одноразова. І такі прізвища загибших від нашої територіальної громади пропонується для нагородження почесний громадянин Арбузинської громади. Диць Юрія Михайловича, Данюка Сергія Володимировича, Єроменкова Андрія Володимировича, Артюх Олексія Олександровича, Осяна В'ячеслава Валерійовича, Бурлі Павла Михайловича, Доронченко Володимира Сергійовича, Шаповалова Анатолія Петровича, Головащенка Володимира Олександровича, Стульника Віталія Володимировича, Ємінкова Михайла Васильовича, Кученка Івана Григоровича, Висоцького Олега Вікторовича і Кириченка Юрія Івановича. Пропонується нагородити відзнакою почесний громадянин та посмертно та виплати одноразову грошову винагороду родині або близьким загиблим в розмірі п'ять тисяч п'ятсот гривень. п'ять тисяч родині, п'ятсот це йде податок.
Нема заперечень?
Дякую.
Нема. На перше жовтня, якби.
Ми не будемо, не будемо за тих трьох піднімати руку.
А?
За тих всіх піднімаємо, за тих трьох не будемо піднімати.
А? А вже тридцять чотири отримали.
Ти маєш в виду то Кам'ян?
Да, і цей, що з Кавунів, і цей, що, ну, можна винести?
Да, давай, щоб була інформація у людей.
Е, можна ви?
Що що? Все, пауза.